Дивіться, яка веселка. Мені дитина каже: мама, дивись, рейнбоу, веселка, веселка. А я кажу, яка веселка, немає сонця, я не бачу. А мені прийшлось просто сісти на її рівень, щоб побачити. Тому інколи нам треба просто спуститись на рівень нижче, щоб побачити те, що нам недоступно. Дивіться, яка гарна веселка.
Я люблю дождик, я люблю дождик.
Що ти? Любиш? Гарна веселка?
Можемо на вулицю трошки. Я хочу трошки на вулицю бути.
Ну, побудемо.
Я хочу трошки.
Вийшли прогулятись, дивіться. Вже просто осінь. А ну, Тора, пни на мене. <laughs> Дивіться. І мисьонок тут. Вже яка в нас гарна природа. Які гарні місцини в Україні. Я сподіваюся тільки, що вони будуть і надалі незалежними, квітучими і будуть розвиватися. Воно, папа Рембо. Тора, махаєш? Це скільки ми знайшли дарів. Практично вересень, ми знаходимо суницю. Тут її не було, не було, і ось знайшли. Ку-ку! І десь від мене біжить, біжить, біжить. І біжить, і біжить, Майонок.
Вот это ухо.
А так, а де Тарушка? А ну, Тарушка, де ти? <laughs> Ховається. Мені так подобається цей клаптик землі, він такий більш-менш тут в селі пристойний, з газончиком. Я маю на увазі так фітодизайн хоч якийсь є. Ну і тут в цілому гарно, я вже показувала. То вийшли пройтись до Малої Пині. Мені стало трішки легше, то тепер от і вийшли. Але все одно люди є люди, смітників нема. Багато різних лушпайок, то сьо, ну як завжди. Да. Скажи ку-ку, привіт! Пішла Тору шукати. Мейсьонок, це приватна територія. Ей, Мейсьонок, іди сюди. Блін. Мейсьонок. Іди сюди. Так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, повертаємо. Повертаємо, повертаємо, Йон. Туди. Давай, обережно. Господи, чуть не зайшла на приватну територію. Ну, ходить. Зараз підемо туди, там мала пиня знову. Там дуже затишно. Іде, така вже самостійна, але руку мені не дає. Їй вже скоро рік і 4, а руку мені не дає. Не хоче й капець.
А ваші діти дають руку вам в такому віці? Чи ні? Чи теж такі самостійні в доску?
Мама, ти де мій поставив?
Зараз забираю. Ням. На.
Это гарно, мало
Прийшла у ліс погодувати тваринку маленьку. І ще одна, бачите, от, будеш?
Угу.
<laughs> Все. Ого, скільки в тебе.
Угу.
А не багато? Ку-ку. Хто це пузирики пуска? А ну? Старушка плюшонка. Вийшли на прогулянку, дивіться. Знайшли лісовий горішок, мама зачуханка, тому що світла немає з 2 вересня по 5 включно, вони вирубають його просто на 6 годин в день. Ну, це типу нормально. І ми ходимо ось гуляти. І мисьонок тут. На, надо? Горішок, диви. Отак. Тора плюхається у водичці. А я ловлю тут вайби. Я б сказала, такі лісові. Ще дуже тепло, і мені здається, що ще буде дуже довго тепло, тому що на наступні 10 днів у нас стоїть 26, 25, ну 21 це в кращому <laughs> випадку. Останнім часом мій канал щось на YouTube жорстко просів. І я не знаю, чи це тому, що я там на місяць забила на відео, чи це тому, що я зараз по одному відео на тиждень знімаю, я не знаю, але я дуже засмучена.
Фоткати. Іди мені фоткати.
Фоткати? Коротше, треба його якось підіймати, а я не знаю як. Якщо у вас є ідеї, пишіть.
Фоткай меня. Фоткай.
Зараз все, йду фоткати. Все, пішли.
Давайте покидаем.
Йдемо.
Отменять. А помните меня, что я вот это взяла?
Хочу, щоб потім ми передивлялись.
Таку фотку.
Опа, давай. І берись. Тут і тут. І поїхали.
Я боюсь.
Тримайся, не бійся. Ой, і мисьонок.
Я хочу кататись. Не хочу. Я хочу.
Ми там трішки покатаємося. Ой, не бійся. Отаке воно мамство з двома дітьми. Тора нам ніколи з мисьонком не дає просто так погойдатись удвох. Вона завжди каже, я теж з вами буду, теж з вами буду. І завжди залазить, і ми гойдаємось всі разом. Утрьох. Так що такий екстрім. А в мене чоловік завжди каже, що ось-ось іще трошки, ви догойдаєтесь, і воно обвалиться. Тому що, бачите, воно на дереві прикріплено. Максимально в спартанських умовах. Тому так. Колись на комусь обвалиться, але я сподіваюся, що не на нас. Тора буквально другий раз в житті одягнула наплічник. Ще й німецький. Що б це значило? <laughs> Диви. Тобі нормально, не тяжко? Ну, супер. Отакий він життєвий шлях. Трактор. Така естетика села. Та-дам! Сусід зробив таку гойдалку, я не знаю, чи можна нам гойдатись, треба буде в нього запитати. Але класно, прям практично в лісі. Яку ми ожину знайшли, це у сусідів тут. Просто велетенська, дивіться, як мій палець практично. Ну, я останнім часом полюбляю цю тьотю. Я туди води налила трішки, і вона тут брьохається з нею. А ще любить дивитись от туди, там дзеркала, і вона там любить кривлятись. Красотка! Хто ця красуня? Якісь палки завжди бере, капець. Отак цілий день бігаю за нею, бігаю туди-сюди. Туди-сюди. М'ячик дістать? Там м'ячик. Хочу, щоб я дістала.
У старших класах я дивилась різні серіали, і мені дуже сильно хотілося хоч раз в житті проїхатись на шкільному автобусі, тому що я їздила на простих автобусах, а не шкільних. Ура!
Збулась моя мрія дитинства. Я щаслива!
Зняла готівку, хоч 200 гривень на проїзд буде в мене. Блін. Бо, чесно кажучи, я не дуже люблю готівку, і в мене завжди її немає. Я ж все картою розраховуюся. Тут автобуси тільки <laughs> готівку треба. І ніяких карток. Тому гарно, що встигла. Тепер поїду.
Якраз коли отак їду десь на автобусі, завжди згадую шкільні роки, коли я могла просто взяти наушники, взяти улюблену музику, свій MP3-плеєр, їхати і насолоджуватись краєвидами, наскільки це <laughs> можна було робити в Кривому Розі, і слухати музику, трішки уповільнюватись, готуватись до нового дня і просто насолоджуватись часом самою собою. Так, не дивлячись на те, що люди навкруги, але все одно завжди час у автобусі був для мене чимось інтимним, чимось таким, що було тільки між мною і мною. А це я доїхала до Сваляви і вирішила, чому б не зайти в секонд-хенд, тому що раніше, також в шкільні роки, я дуже часто одягалась в секондах, і мені це подобалось, тому що там можна було знайти крутецькі ексклюзивні речі дуже гарної, високої якості за копійки. А ви заходите в хенди?
Взяла сьогодні собі от такий лаваш Гаваї. Він такий великий, реально можна наїстись, і всього там 126 щось гривень. Такі на половинку. Тора взяла собі картоплю і соус, хот-дог, звичайно. Дуже любить, але без нічого, з баварською. І отакий Bumblebee взяла я. Холодна кава з апельсиновим соком.
Трішки починає холодати і відразу хочеться їсти щось тепленьке, смачненьке по типу цього лавашу. Він називається Гаваї, і там є ананас у складі. Я дуже обожнюю ананас, тому взяла саме його.
Тож показую свій улов. Ось такі козачки.
А то баба.
Це S. Oliver. Це все шкіра. Дуже класні. Вони утеплені всередині. Прям на мене, мій розмір. Бачите, 39-й. Ідеально для моїх буднів у селі. Ідеально. Просто і стиль, як мені подобається. Під мій рюкзак дуже підходять. Потім ось така футболка Elevate. Це така фолк-група. Може, хтось знає. І дуже мені подобається, бачите, принт, боже, вона просто нова. Як наче просто прям супер нова. Дивіться, знайди своє життя. Баланс. Знайди баланс у своєму житті. Це теж таке, знаєте,
Близька філософія мені. Ось так. І це все за 175 гривень. Як вважаєте, класний улов?
Ой.
Ку-ку! Кожний вечір ми виходимо з Тори, практично кожний вечір, на терасу, дивимось на місяць, на зірочки. Ось така в нас своєрідна романтика. Я укладаю маленьку донечку, потім виходжу до старшої, щоб і її вже вкладати спать. І отак ми йдемо на терасу і проводимо наш час разом.
О, какая село.
Отакі в нас таємні вечори. Таємничі, я б даже сказала. Давай, де моє одіяло? Гарно. Можна тепер дивитися на зірочки.
А за місяць?
А місяць там, його теж видно, давай.
Міху. Она сильна.
Я люблю тебе, Тарушка.
Оце. Оце.
Хто це розкрив лапки? Ей, клієнтів зазиваєш?
Да.
Клієнти — це комарі. Так, давай. Ей, гаразд.
Можеш.
Це інтимна хвилинка.
Я хочу.